В умовах підвищення тарифів, зокрема на газо- та теплопостачання, з першого липня запроваджується додатковий вид державної підтримки малозабезпечених сімей.
Новітній вид соціальної підтримки держави не торкнеться тих, хто вже отримує субсидії на житлово-комунальні послуги, тобто тих родин, чиї комунальні платежі перевищують десять для пенсіонерів та п'ятнадцять відсотків для працюючих від сукупного місячного доходу.
Відшкодування проведення. Рада пропонує на виконання, звернулася впродовж місяця одинадцять осіб і звернулася чотири особи чотири допомоги на поховання.
Зростання ціни тарифів вони не відчують і надалі. Розмір субсидій автоматично збільшиться.
Ті особи, які не мали права на субсидію, їм буде пропонована компенсація. Це особи, доходи сім'ї не прож- не перевищують прожитковий мінімум. Якщо, наприклад, в сім'ї проживають дві працездатних особи без доходів, у них немає доходів, за розрахунок ми беремо мінімальну заробітну плату, і е, якщо у них перевищує мінімальна зарплата, тобто якщо там де ще підроботка є тридцять гривень, то вже все, ця сім'я не має права. Якщо в сім'ї двоє працездатного віку є дитина, ми на працездатних застосовуємо прожитковий мінімум, на дитину нічого не, не отримують батьки, то така сім'я має, може мати право на отримання компенсації. Різниця між тарифом, який був і який підвищення.
Начальник управління праці та соціального захисту населення розповідала членам виконкому у вівторок, як готуються фахівці міста до організації роботи щодо надання городянам компенсації додаткових витрат на оплату комунальних послуг.
Підписано розпорядження голови облдержадміністрації робочої комісії з питань координації діяльності в цьому напрямку.
Ольга Федченко запропонувала затвердити склад робочої комісії, яка буде координувати взаємодію усіх причетних до процесу.
Взаємодії, тобто там в основному це комунальні підприємства, відповідальний Залізинський Олександр Миколайович буде в цій групі щодо своєчасного подання обміну інформації між надавачами житлово-комунальних послуг, управлінням праці за зверненням, щоб оперативно вирішувати питання між управлінням праці, комунальними службами.